Зливаються обличчя і наше межи них. Ніхто вже нас не скличе, померлих чи живих. Стираються адреси, занесені в блокнот. А от не стерлась фреска. Забув її. Таку церквиця на узвищі, як виклик сатані, і фреска дивовижна на зовнішній стіні. Із виглядом небожим оратай чи пастух сумних вовків, батожих, запряжених у плуг. Не вовче, кажеш, діло, не вовчий, кажеш, труд. Волів вовки ті з'їли. Отож хай плуга пруть. А вовк ярмом гордує. Та хай би навіть звик. Чим завтра прогодує тягло таке мужик? Наївний наш мужику, не з тих знайшов ти слуг. Облиш-но силу дику, впрягайся сам у плуг. А ти, а я, Романе, також із мужиків, що тішилися обманом приборкати вовків. Грозили всім кривавим покічки злом, а потім програвали у сутичці з ослом. Не дійде гнів недремний до вух народних слуг. Не тішмося даремно. Впрягаймося у плуг. Мені набридло квакати, сказала раптом жабка. Мені набридло квоктати, озвалася і квочка. Мені набридло мукати, озвалася корівка. Мені мовчати соромно, озвалася і рибка. Але хай жаба квакає, поквакала і крапка. Але хай квочка квоктає, поквоктала і точка. І хай корова мукає. Та заспівала скрипка. І всі замовкли. Перший раз заговорила рибка. Була то музика така, що в неї світ поринув.
А тут рибалка черв'яка їй на гачку підкинув. І наша рибка знов мовчить на всі мої літа. Жебрак рибалка сина вчить, де рибка золота. І вправо стриб, і вліво стриб, невже це поклик мій? Мовчу, це я навчився. Риб. Ти чув? Навчився. Змій.